Сьогодні готуємо класику – торт Наполеон. Я думаю, він є улюбленцем багатьох. Почнемо з тіста. Просіюємо борошно. Додаємо масло або маргарин. Я дала і те, і те. Тепер нам треба подрібнити це з борошном. Бажано посікти якомога дрібніше. Беремо льодяну воду і вливаємо в неї оцет. Підсолюємо тісто і потихеньку вливаємо в борошно, зразу перемішуючи. Коли вилили всю воду, крихти з'єднуємо докупи, але довго не місіть, тільки до з'єднання інгредієнтів. Тепер наше тісто замотуємо в плівку та лишаємо в холодильник мінімум на дві години. Поки тісто охолоджується, робимо крем. До яєць додаємо ванільний та звичайний цукор. Це збиваємо. Туди ж просіємо крохмаль з борошном. Вливаємо склянку холодного молока. До іншої частини розігрітого молока потрошки вливаємо яйця, без перестанку помішуючи. Так перемішуємо до загустіння. Готовий крем переливаємо у іншу ємність. Щільно накриваємо плівкою, щоб повітря не мало доступу до крему, і лишаємо охолонути. Вертаємось до тіста. Нам його треба поділити на рівні шматки. Для цього ми зважуємо і рахуємо приблизну масу одного шматка. Наше тісто має бути охолоджене, тому формуємо так звані кульки і відправляємо в холодильник. Робимо коржі. Пергамент посипаємо борошном. Беремо одну кульку. Катаємо її максимально тонко. Щоб не прилипало, присипаємо борошном. Вирізаємо потрібну вам форму. З мого шаблону вийшло десять коржів. Обов'язково його проколюємо. Кладемо випікати в розігріту духовку. До рум'яної скоринки. Вертаємось до крему. Збиваємо масло. До нього додаємо охолоджений крем. Довго це не робіть, щоб крем не перевзбився. По бажанню можна додати сік та цедру лимона. Ось так у мене вийшло. І нарешті складаємо наш торт. Дно тарілки трохи змащуємо кремом, щоб він не скользив. Кладемо перший корж, сильно не притискаємо. І змащуємо готовим кремом. І ось останній, його ми так багато не змащуємо. По краях також проходимось кремом. Обрізки від коржів ми перетворюємо в крихту і посипаємо наш тортик. І зверху, і по боках. І ось така смакота у нас вийшла. Всім дякую за перегляд.